Так, моя сугубо думка з приводу зачистки і роботи з дротами. Колись користувався для зачистки і зняття ізоляції ось цими кусачками оцими. Думав, що, ну, це нормально, погано виходило, але думаю, ну, нічого кращого я не знаю. Потім мені в руки попалися ось такі бокорізи. Думаю, блін, клас, яка класна штука, як я без неї раніше жив. Потім у мене з'явився такий стріпер. Думаю, блін, да чому я собі економив гроші і не купував ось такий стріпер? Замовив стріпер, користався, користався, думаю, блін, яка класна штука. Паралельно користався ось цими, ось таким мульти, я не знаю, інструмент. Дуже класний, пружинна ручка така, тут фіксатор самої ручки. Дуже класно зачищати дроти ось цими отворами. Да? Ось цим варіантом також можна, ось оцим отвором. Затягнув дріт, зробив оголення і стягнув ізоляцію. Клас. Думаю, блін, два топові інструменти. А потім з'явився в мене оцей інструмент. Ось така фірма, як і всіх бокорізів. Дуже мені ці подобаються і ось ці. Оце два мої favorite інструменти. Коротше, дуже класно обнімає ізоляцію, дріт, точніше, обняв, от, наприклад, верхнім отвором обняв, крутнув і зняв. Все. Пушка класна. Хотілося б, аби вони були менше, але нормально. І для великих дротів можна і обрізати, і відкусити, і просто клас. Оце по такій лінії я склав, що для мене найкраще. Так що така ситуація.